Реформи Марії Терезії та Йосипа Другого. Епоха правління Марії Терезії та її сина Йосипа Другого увійшла в історію Австрійської імперії як доба освіченого абсолютизму. Обидва монархи здійснили низку реформ. Та що штовхало правителів до впровадження змін в житті їхньої імперії? В першу чергу, це бажання зміцнити власну владу. Утвердженню Марії Терезії на імператорському троні передувала війна за австрійську спадщину, тож вона прагнула захистити своє право на престол та відновити країну, ослаблену війною. Для успішного ведення війни проти суперників було здійснено військову реформу. За цією реформою вербування найманців замінили на рекрутський набір, завдяки чому армію вдалося збільшити зі ста восьми до двохсот сімдесяти восьми тисяч вояків. З метою посилення центральної влади було створено Державну раду і Центральний суд, завдяки чому вся повнота влади зосередилася в руках імператриці. Було уніфіковано систему податків, запроваджено загальний податок на прибуток, що його сплачували всі верстви суспільства. Було ліквідовано внутрішні митні кордони. Селянам надали право викуповувати власні наділи, панщину обмежили трьома днями на тиждень, було видано цивільний Терезіанський кодекс і кримінальний Терезіанська немезіда. Здійснювалися заходи з розвитку освіти. Так, було запроваджено загальну шкільну освіту і відокремлено школу від церкви. Політику матері продовжив Йосип Другий. Він бажав створити дієвий інструмент для здійснення державних реформ – чиновницький апарат. Вишколене в університетах, оплачуване державою і тому залежне від неї чиновництво було надійнішим гарантом реформування держави та суспільства в дусі просвітництва, ніж стара феодальна аристократія, яка, як правило, мала звичку чинити опір новаторству. Патентом про віротерпимість тисяча сімсот вісімдесят першого року Йосиф Другий гарантував свободу віросповідання та громадянську рівність християн-некатоликів з католицькою більшістю. Йосип прагнув підпорядкувати собі церкву та послабити її вплив на суспільство. Він постановив, щоб папські укази і розпорядження оприлюднювалися лише за згодою уряду, а чернечі ордени були підпорядковані місцевим єпископам. Він скоротив кількість монастирів і ченців. Водночас будувалися нові церкви та відкривалися приходи. Створювалися комфортні умови для місцевих священників, які й складали крило прихильників імператора.
Конфісковані землі та майно було продано, частину доходів спрямовано на розвиток освіти, церковні школи переорієнтовано на світські навчання і підпорядковано Вищій навчальній комісії. Йосип Другий вдався до подальшого посилення центральної влади. Було скасовано права провінційних станових зборів, посилено владу губернаторів, яких призначав імператор, урівнено в правах усі області, в судах та адміністраціях введено німецьку мову. За його правління було видано новий збірник законів – Йосифів законник, а в тисяча сімсот вісімдесят першому році скасовано особисту залежність селян. Своїми соціальними перетвореннями, а саме відкриттям благодійних закладів, лікарень, притулків для глухонімих і покращенням становища селян завдяки скасуванню панщини і кріпосного права, Йосип Другий вніс значний внесок у модернізацію Габсбурзької монархії. Будь-які радикальні зміни викликають завжди опір в частини суспільства. Не винятком були і реформи освіченого абсолютизму. Селянською реформою були невдоволені поміщики, особливо угорські. Релігійна реформа спричинила конфлікт із папою та повстання в Бельгії. Адміністративні реформи загострили національні протиріччя в імперії. Зрештою, наприкінці свого правління імператор скасував деякі реформи, крім селянської та положення про віротерпимість. Австрійські правителі були сповнені рішучості перетворити підданих пана на підданих держави. Обмежуючи шляхетські привілеї, вони покликалися на гуманітарні мотиви, однак насамперед керувалися прагненням перетворити селянина на платника досить високих податків і рекрута, а також контролювати сільські громади. Реформи освіченого абсолютизму стали першим важливим етапом на шляху перетворення підданих на громадян. Період освіченого абсолютизму вважають ключовим для формування структур сучасної держави з її можливостями контролю над суспільством, а також для формування самого суспільства.